Євангелія читання. Будьмо уважні, одного разу Ісус прибув із учнями на той біг краю Гадаринського, зустріли, зустріли його два біснуваті, що вийшли з гробів, такі люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою, і стали кричати вони, що нам і тобі, Сину Божий, прийшов іши, прийшов єси сюди, щоб нас передчасно мучити. Поблизу від них паслось велике стадо свиней, біси просили Ісуса, як ти нас виганяєш, пішли нас в оте стадо свиней. Ідіть, сказав їм Ісус. І вийшли біси із біснуватих, і вийшли у свиней. Тоді все стадо кинулось круче в море і втопилось у хвилях, а пастухи втекли, і, прибігши в місто, все розповіли, і сказали про біснуватих. І усе місто вийшло Ісусові назустріч, і, побачивши його, просили, щоб Ісус відійшов з їхніх околиць. І, сівши в човен, Ісус переплив і прибув у своє місто. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі в Христі, ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що біси, вигнані із біснуватих, кричать: що нам і тобі, Сину Божий? Ми знаємо, хто ти, святий. Ти прийшов передчасно мучити нас. Христос часто переходив своїми учнями по краю Гадаринському, але не звертався до жодної групи людей, ані до кого поосібно. Хіба як хтось сам звертався чи потребував помочі Ісуса. Аж тут двоє біснуватих самі дають про себе знати, самі виявляють себе, показують свій жахливий, занедбаний духовний стан. І це вказує на дуже важливу річ також для кожного з нас. Тобто Христос є Богом, отже є святим. І ця святість Ісуса Христа ніколи не дає спокою злим духам і ніколи не дозволяє їм почуватися безпечно і вигідно. Тому вони самі себе виявляють і починають кричати: ми знаємо, хто ти, святий Божий, ти Христос, і ти прийшов передчасно мучити нас. Так кричать біси, коли поруч знаходиться Христос, Господь, сила Божа.
Тим самим, дорогі в Христі, і в нашому житті, чим більше ми будемо намагатися стреміти до християнської досконалості, чим більше будемо намагатися ставати святими перед обличчям Божим, тоді тим більше ми будемо змінювати цей земний світ. Будемо впливати добре на інших людей із нашого оточення, будемо мати можливість звернути їм увагу на недоліки чи провини, чи життєві неправильності, а навіть зможемо допомогти їм знайти розв'язку чи якесь вирішення в проблемі чи важкій ситуації цього земного життя. Тим-то дуже важливо є наша особиста праця над собою, тобто переміна наша духовна самих себе, наше зростання в досконалості, в християнській святості. Коли ми самі будемо духовно змінюватися, також зможемо перемінювати духовно інших людей, духовно навертати, преображувати, а навіть ісціляти інших навколо себе за Божою допомогою. Отже, духовна християнська праця над самим собою є дуже важлива справа, не лише для нашого власного добра чи спасіння, але також для порятунку інших людей, для порятунку нашого суспільства сьогоднішнього, чи навіть для порятунку нашої любої неньки України, а навіть для порятунку спасіння всього сьогоднішнього світу, всього людства. Тому святий Тома Аквінський каже і повчає: Божою, з Божою допомогою трудись над власним спасінням, і тоді біля тебе тисячі будуть спасенні і отримають вічну нагороду в Царстві Небесному. Ви чули останнє речення? Чи може хтось заснув? Божою допомогою трудися над власним спасінням, працюй над тим, щоб твоя душа була спасенна Божою допомогою. І тоді біля тебе тисячі будуть спасенні і стануть учасниками Царства Небесного. Подай, Господи, щоб так сталося в нашому житті. Промовмо всі з усієї душі, з усієї думки нашої, промовмо.